Цей день настав. Час робити підсумки року. Приїхали в Карпатські полонини. Ну таке, все тане, але все одно гарно. Круто. Оце наш домик. Треба так пройти по тропинці. Отак. Туди, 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 туди. Отак, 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 отак. І отам лежать наші речі. Тільки єдиний мінус в тому, що я тільки що так пройшовся за речами, а потім зрозумів, що я ключі від машини забув. Дивіться, як гарно. Краса. З одного боку краса, скажете ви. А з іншого боку, бачите оце? А тепер дивіться на оце. О, така штука, наприклад. Не допоможе. Що робить? Ой-ой-ой-ой-ой. Щоб гарно все зняти, йду, поки є світло, на гарну локацію. Сподіваюсь, там буде не дуже е- гучно, не дуже вітряно. А поки що скажу вам, яким чином я взагалі шукав якісь свої, якісь свої, не то щоб інсайти, а як я намагався зрозуміти, чого вдалося досягти за свій, за цей рік, незважаючи на війну. Коротше, я передивився всі свої фотографії, відосики з телефону, подивився збережено в Телеграмі, подивився переписку з Дашкою в Телеграмі, подивився всі свої нотатки в телефоні, фрірайтинги. Здається, це все. От, так що, якщо раптом ви будете робити те ж саме, то от вам підказка, як це можна прикольно робити.
Нікіта, як справи?
Проткнули.
Маша, так обов'язково присідати, коли це... Просто провалиться його нога туди чи ні? Ну, чисто цікаво.
Ян, давай.
Так давай, чого ти зупинився?
Шановні відвідувачі, прохання не пісяти в чан. Дивіться мені.
Три, чотири, раз, три, чотири.
Ну, Даша, а ти будеш бігти?
Вот, рухлю.
Раз, два, три, чотири.
Просто сніга немає ніде. Діти.
Бідолашна Даша вже змерзла.
А ми будемо вдома їсти?
Даш, що ти змерзла?
А це що?
Чай.
Я йду додому.
Ви що, приколитесь? Я спеціально сюди.
О, Ян!
Ян.
Маш!
Що таке?
Вилітають із-за сніговика.
Допоможи! Дуже гарно.
Небо знімаю. Ай, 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 ай. Да, зняв небо гарне. І гарну дружину. Тепер що ти там казала? Заросший я. І гарна дружина. Що ти там розповідала?
Що я розповідала? Що останні два випуски, мені здається, ти дуже сильно підзабив на взагалі якісь е, сценарії і сенси в твоїх відосах.
Але це не так. Я не підзабив, я просто.
Ну, да, ти даєш собі відпочити, але я кажу про те, що е, колись золота середина між детально прописаним і прискіпливо змонтованим відосом, е, і отаким, коли ти забиваєш, то воно ідеально виходить.
Я просто.
Але коли ти там, коли ти прописуєш все до, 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 до точки, до крапки, типу, до, до всього, то воно теж не дуже цікаво, бо воно наігр, наіграно, награно виглядає.
Ну. Гарно.
Коли отак забиваєш і теж монтуєш або що змонтувати, теж не цікаво.
Щоб знайти, щоб знайти середину, треба спочатку спробувати себе в обох крайнощах.
Баланс. Да, але завжди секрет у балансі.
Ну, це тут я згоден.
Завжди. Я б дуже багато, до речі, розмовляю.
Ти завжди дуже багато розмовляєш. О, так гарно, клас.
Сніг, і ми зараз такі тут на лижах. Але снігу немає.
Давай, їдь далі. Щу, щу. Даша потім скаже, що вона собі не подобається в цьому пуховику з цього ракурсу. Ставлю на це п'ять гривень.
Ти що на відео мене знімаєш?
Да. Програв п'ять гривень.
Да.
Ну ти ж подумала.
А з ким ти?
Ти ж подумала? Ти подумала про те, що ти програв?
Ні.
Гарно. І тихо.
Ой, як гарно. Тепло буде зараз, да?
Ага.
<laughs>
Да, там в кімнаті спокійніше виглядає. <laughs> Заснула? О, так видно озеро. Так вам вітер заважає мені. Пам'ятаєте, я розповідав, що в минулому відео, тут десь буде підсказка, в минулому відео я розповідав, що я гнався і нічого не встигав. Так от, коли ми їхали в цю поїздку, я навіть штативи всі забув і зараз знімаю на манюсінький штатив, який я встиг замовити, і він мені новою поштою сюди прийшов. Коротше, ця локація дуже гарна, але ніфіга не вийде записати тут відос. Піду в іншу, де буде дуже багато ехо, як мені здається. Що робить? Даша, ти що, чужих білих собачок хапаєш? Да. Шкода, я не встиг зняти, як ти їх схопила.
Не знаю, як ловити чужих білих собак. Мені потрібна тепер своя.
Да. Привіт. Блін, насправді, давайте зробимо це якомога простіше. О, гарно, можна стояти взагалі. А, я зрозумів, що за цей рік, в принципі, незважаючи на те, що таке у нас становище в країні. Боже, яка в нас гарна країна, капець. Незважаючи на війну, вдалося досягти дуже крутих результатів. І, ну, звісно, це все завдяки З С У, тому що якби не З С У, то в мене просто не було б такої можливості навіть.
А, я вивчив англійську мову, непогано прокачав її, що дало мені змогу перейти на нову роботу. Тому так, ще я змінив роботу. Я перейшов на українську. Мені здається, цей шлях в мене був дуже-дуже довгий. Всі ці ролики ви, звісно, можете подивитись окремо, якщо ви раптом їх не дивились. Але найголовніше такий для мене, мабуть, найголовніше досягнення – це те, що я створив нарешті свій YouTube канал. Я дуже довго до цього йшов, і насправді в моєму житті траплялось дуже багато різних якихось приколів, пов'язаних з відео. Я знімав love stories. Я завжди якось пов'язував себе з якимись відосами. І в цьому році я нарешті усвідомив, що, що я не можу просто без цього жити, я не можу не знімати. І, мабуть, наступний мій рік буде присвячений тому, щоб знайти той самий баланс а, в зйомці відео. От, е, в наступному відео, я думаю, я поставлю декілька ціль, цілей і поділюсь ними з вами. От. А так, в цілому можу, можу сказати, що дуже прикольні результати, тому що мій канал, я не пропустив жодної, жодного тижня і зняв вже більше тридцяти п'яти роликів, і це по кожному по ролику в тиждень, на тиждень. Я, в мене більше трьохсот підписників. Це, я вважаю, класний результат без всяких реклам, накруток і так далі, органічного трафіку. Я бачу, що приходить все більше і більше нових людей на канал, коментують, щось питають і так далі. І найголовніше те, що я знаю, що незважаючи на те, скільки б не було переглядів, я все одно буду продовжувати це робити, тому що я не можу це не робити. Мені погано, коли я це не роблю. Тому я усвідомлюю, що це є гра вдовгу, що там, щоб прийти до своєї мрії, там сто тисяч підписників, срібляста кнопка. Це дуже довгий шлях. Я це усвідомлюю. Але також усвідомлюю, що буду отримувати задоволення від самого процесу. Якось так. Гарного вам життя! А класно, то я не можу, тому що я в перчатках.